Зелені зони в Ужгороді продовжують слугувати інтересам окремих підприємців. Тут, на вулиці Тиводара Легоцького, посеред газону нещодавно з'явився торговий павільйон. Встановили цей маф разом із автобусною зупинкою, тим самим відірвавши шмат зеленої зони. Минулого року місцевий підприємець звернувся до міського голови з проханням виділити цю ділянку під торговий павільйон в комплекті з автобусною зупинкою і отримав її без конкурсу. Корупційну схему в таких діях вбачає депутат Ужгородської міської ради Валентин Штефаньо.
Віддали ділянку на зеленій зоні, що взагалі заборонено на зелену зону так просто покласти будь-який маф. І без конкурсу ця ділянка була отримана однією конкретною особою. Процедурно це мало би виглядати таким чином. Цій ділянці надають кадастровий окремий номер, викладають це на Прозоро, <clears throat> і тоді мешканці і інші підприємці, які бажають отримати оренду на цій ділянці, вони торгуються, за рахунок чого місто отримує більше коштів, виграє місто, міський бюджет виграє. І тоді справедливим шляхом людина отримує це місто для ведення своєї підприємської діяльності.
Після встановлення мафу депутат під час сесії Ужгородської міськради звернувся до своїх колег, аби дозвіл скасували. Пропозицію підтримали.
Я обґрунтував своє прохання тим, що цей МАФ встановлений на зеленій зоні, тобто там, де є зелена трава, насадження, дерева, і він не має бути тут, тому що ми також хочемо жити в зеленому місці, де люди хочуть відкривати вікна і бачити не тільки мафи, смітники, щурів і так далі, а хочуть бачити якусь природу, дорогу, дерева і так далі. Очі людей також хочуть дихати.
Попри те, що рішення про розміщення тут торгового павільйону на сесії скасували, доля цієї ділянки досі невідома. Підприємець подав до суду і має шанс знову отримати всі дозволи, розповідає головний архітектор Ужгорода.
На сьогоднішній день йдуть судові справи. На підставі рішення сесії ми анулювали даний паспорт прив'язки малої архітектурної форми управління архітектури. Чекаємо вирішення через суд. Я думаю, це буде питання в першу чергу, чи було законне рішення сесії міської ради щодо встановлення, щодо скасування рішення виконавчого комітету. Якщо воно було незаконне, значить підприємець буде продовжувати і отримає знов всі дозвільні документи і буде продовжувати далі використовувати дану малу архітектурну форму.
Подібні ситуації в обласному центрі не поодинокі і все частіше відбувається знищення зелених зон заради комерції.
Хочу просто звернути увагу вашу на те, що перехрестя біля Токіо вже забудовано повністю. І ця тенденція буде продовжуватися повністю по цій вулиці аж, аж до кінця, до До самої церкви. Тому тут буде через декілька років, років приблизно як п'яний базар. То саме.
Схожа доля і у ділянки перед багатоповерхівкою на вулиці Марії Заньковецької. сто метрів квадратних прибудинкової території без відома мешканців віддали у приватну власність ще у дві тисячі десятому.
Ми створили О С Б Б в сімнадцятому році. Ми хотіли приватизувати земельну ділянку, цю прибудинкову територію, яка відноситься до нас. Тоді ми дізналися, що десять сотин виділено комусь, що хтось без нашого відома, без, ніхто не поставив нас, нам ніхто не сказав, і виділили десять сотин перед нашим будинком. Через те в нас тоді почалися всякі перипетії. Ми подали на суд у двадцятому році, у двадцять третьому році ми першу інстанцію програли, тепер ми подали на апеляцію. Тут, щоб щось будувати, тут треба вирізати, ви бачите, який у нас садок. Весь садок потрібно вирізати. Якщо під'їхати, не дай Бог, якійсь пожежній машині, вона не зможе під'їхати, якщо у нас якась буде чрезвичайна ситуація. Це дуже небезпечно. У нас буде темно, у нас буде сиро, у нас і так сирість, але в нас буде сиро, у нас дуже погані будуть умови для життя мешканців.
Тут е, всі мешканці, які були, в була діляночка, там садили все. І були, як сказати, і малинки, і, і фрукти, і сливи, все, все було. Ну, тепер вже не садять нічого, тому що вирішили забрати цей участок на стройку. Стройку дома. Я не представляю, що як буде стройка, якщо цей дом дуже старий вже, і якщо почнуться копати або щось таке, то рухнет тот дом, четвертий те же саме рухнет. У мене таке мнение.
Тут за документами повинна з'явитися комерційна забудова. Власник уже в процесі отримання всіх необхідних документів.
На комісію, е, е, транспортну комісію потрапили документи, що стосуються цієї ділянки е, для погодження е, заїзду на цю е, ділянку. Тобто власник цієї ділянки е, хоче собі погодити заїзд, і після цього вже, коли він погодить заїзд, звичайно, тут е, почнуться е, якісь е, подальші кроки, що стосуються е, дозволу виконкому, е, архітектури, е, винесення там, ну, е, меж цієї ділянки, де буде в'їзд, і, звичайно, тут буде е, щось будуватися.
Мешканці б'ють на сполох, але чи почують їх у міській раді, поки що невідомо.
Наразі ситуація в, розробляється проектна документація, отримуються відповідні вихідні дані на забудову. Та земельна ділянка була надана ще раніше.
Е, Було змінено цільове призначення, і в судовому порядку власник земельної ділянки виграв всі суди, е, про, ну, в які, в принципі, залучалися і мешканці, і міська рада. Тобто він виграв суд, і та земельна ділянка в нього у власності. Е, в- Ще дозволу у них немає на будівництво, вони тільки зараз оформляють документи на, та вихідні дані на проєктування.
Ситуація з торговим павільйоном на вулиці Легоцького та забудовою прибудинкової території на вулиці Заньковецької – свідчення тривожної тенденції в Ужгороді. Зелені зони стають жертвами комерційної діяльності без належного врахування думки мешканців. Що переважить на вагах Феміди – інтереси бізнесу чи думка громади – залишається під знаком запитання.